Людмила Савчук. Український віночок. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає.